Любіть Україну, це сонце, вікні те відправи і воля. Води на щасливу і в радості, будь. любіть його дороги, води. Любіть Україну, усній на яву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів мов садом рясним, сіяє над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і в вербах вона, і в кожному серці-ударі. У квітці, в пташині в електровогня, у в пісні у кожній в дитячій усмішці в очі почав, стяги магняному. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра. І у хмарах отих пурпурових. Грому Промукано що розвіяли в прах Чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить, не захоче тебе, коли ти. Не любиш Україну, любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що ливна за рею. Любіть Україну всім серцем своїм, і вічні ми будемо знаю.